Дітки, вас я вітаю та про квіточку загадку прочитаю. Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті, та голки ті не колючки, то пушиночки не злючки, виглядають гарно так, і зветься квітка просто мак. Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти, ніби червоні вогники, які ростуть на полях. Забарвлення рослини буває різним – білої, рожевої, помаранчевої, червоної і навіть чорної, які зустрічаються дуже рідко. На жаль, квітка живе недовго, всього 2 або 3 дні, а потім пелюстки починають опадати. Далі вже починає дозрівати насіннєва коробочка. Мак люди називають чарівною квіткою та використовують її в народній медицині, тому що всі його частини мають лікувальні властивості. Росте квітка на довгому тоненькому стеблі, утворюючи бутони, які поступово розкриваються в шикарну яскраву квітку. Червоний мак вплітають у віночок, вишивають на рушниках та вишиванках, а ще він є символом пам'яті жертв усіх військових збройних конфліктів. Дітки, пропоную вам зліпити цю чарівну квітку, яка називається мак, який буде вас захищати. А для цього нам знадобиться дощечка, стека, пластилін, вологі серветки. Ось такий мак в мене є. Використовувати сьогодні я буду повітряний пластилін зеленого, червоного та чорного кольорів. Від пластиліну зеленого кольору відчіпнемо шматок. Шматочок цей переминаємо, пальчики розминаємо. Між долоньками коловими рухами скочуємо круг. На дощечці долонькою трішечки його розкочуємо. Ось таким чином. Та за допомогою стеки утворюємо насіннєву коробочку. І це буде стовпчик, середина квіточки. Беремо чорний пластилін та від нього відщіпуємо шматочок, який ретельно розминаємо та дрібну моторику рук розвиваємо. На дощечці долонькою коловими рухами створюємо кульку, яку потім розкочуємо та, натискаючи пальчиками, утворюємо довгий овал, тільки не робіть його дуже тоненьким. Далі за допомогою стеки ми зробимо невеличкі надрізи. Це ми з вами створюємо тичинкову ниточку з пиляком, якою тепер ми з вами обгорнемо стовпчик та відразу розправимо всі ниточки, щоб вони не злиплись. А тепер червоний пластилін ми поділимо з вами навпіл. Порозминаємо, створимо кульку, розкачаємо її на дощечці та поділимо на 4 частини, з яких ми скачаємо кружечки А потім створимо з них пелюсточки. Натискаючи пальчиками, розплющуємо її. Буде у нас 4 пелюсточки, які ми потім з вами розташуємо навколо стовпчика. Наша чарівна квітка мак майже готова. Малята, створіть для своїх рідних такий чудовий оберіг. А мені надішліть фотозвіт. А я успіхів та вдалого дня вам бажаю та на наступному занятті вас чекаю. До нових зустрічей!